Твоєю благодаттю наповнена земля, веде мене в житті твоя
Молитися ними людьми, Господь. Ми просимо Тебе, Ти благослови нашу працю, поможи нам правильно видавати, правильно ставитися до тих людей, щоб ми світили їм, Господь, щоб вони знайшли це світло і вони шукали Тебе, Господь, щоб не тільки шукали речі.
вона все на світі найбільше надбання, добра пізнання Христа. Життя, не життя без Ісуса Христа, Він вся повнота, Галилуя, Галилуя. Ти моя надія, ти моє майбуття, все, що без тебе, то марнота. Дай сили так прожити, щоб почути ті слова. Прошу тебе, заходь, моє дитя. Життя, не життя, без Ісуса Христа. Він вся повнота, Галилуя, Галилуя. Життя, не життя, без Ісуса Христа. Він вся повнота, Галилуя, Галилуя. Куди піду від тебе, де зможу заховатись я? Ти Бог всевидючий, в твоїй долоні вся земля. Куди піду від тебе, де зможу заховатись я? Ти Бог всевидючий, в твоїй долоні вся земля. В тобі моя мета, покину своє я, Господь, вся слава Твоя. Життя, не життя, без Ісуса Христа, він вся повнота, Галилуя, Галилуя, життя, не життя, без Ісуса Христа, він вся повнота, Галилуя, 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 Галилуя.
Друзі, щойно ми роздали 500 продуктових наборів. Також ми цього разу роздавали 200 ковдр, тому що в нас вже зима, холодно. Так само хочемо попросити всіх, хто має можливість послужити. Ми зараз будемо робити збір. Наші реквізити будуть під цим відео. Ми збираємо кошти на продуктові набори, а також ми хочемо ще замовити 200 ковдр для тих людей, яким зараз холодно, тому що не всіх зараз є опалення. Дякуємо, Божих благословень.